Бактерії на ем ка ес? Ззовні? Просто в відкритому космосі? А як воно там опинилось? А, цей випуск ХабблТраббл буде цікавий. Всім доброго дня! Ви на каналі ХабблТраббл. Перед тим, як розпочати цікаве дуже відео, я вам скажу. Я пам'ятаю про голосувалку під відео про дирижаблі. Я продовжую голосування. На даний момент перемагає Сатурн. Но я дуже хочу, щоб фізика виграла. Я зніму теж. Канал же не обмежений по знаннях. Зніму я вам все. Все буде і все буде цікаво. А тема відео, яке ви дивитесь зараз, нам запропонувала науковиця, мікробіолог і автор блогу «Мікробія» Олена Лівінська. Ми почали її досліджувати і не змогли відірватися. Тому цю інформацію ми для вас зняли. Тема нашого відео до сьогодні – мікроби в космосі. Мама, ти пам'ятаєш те, що я до цього говорив на кінець відео, щоб люди змогли подивитись, а потім вже в кінці там доболтати. У мікробів погана репутація серед дітей і батьків.
Богдан, руки мив?
Да. Але насправді мікроб – це слово, яке позначає величезну кількість організмів, яких не видно, бо вони маленькі. І, але більші за електрони. Тобто бактерії в йогуртах теж мікроби. І не тільки. Але руки все одно мийте. Пам'ятаєте моє давненьке відео, до, де можна пошукати ще життя в нашій сонячній системі? Думаю, що ви зі мною погодитесь, що людина в тих місцях вижити було б неможливо. Людині ж треба кисень, вода в рідкому стані, їжа, захист від радіації, щоб гравітацію не розплющило.
Ті.
Ну і лего, морозиво, метеорит, телефон, нам і кава треба. Тому, коли ми говоримо життя на інших планетах, маємо на увазі не щось таке, а щось таке. Чому ж нам здається, що мікроби можуть існувати десь за межами планети Земля, ну як за межами стратосфери?
Угу.
Бо існують екстремофіли. Екстремофіли – це такі організми, найчастіше мікроби, які можуть жити в неможливих для людини умовах.
Це.
Інколи їм це подобається, а інколи воно просто пристосовується і, і можуть їх перечекати. Деякі з них можуть вижити при температурі плавлення свинцю або в кризі Антарктиди. Я навіть дивився таке відео, як там Взяли лід, пробу і там знайшли оці от іменно бактерії. Або при шаленій радіації, або тиск може витримати нереальний, або може жити без води, їжі, повітря багато років. Ну, як вже, сплять весь час. А сьогодні я розкажу про найкосмічніших мікробів. Ось тихоходи. Це маленькі тваринки, яких ледь-ледь видно. Часто їх називають ведмедиками, бо вони на них схожі. Вони можуть поспати сто двадцять років, стільки люди не живуть. Вижити при температурі близької до абсолютного нуля двісті сімдесят один градус. Якщо їх кип'ятити, їм теж нормально. Вони можуть виживати в безповітряному просторі і витримувати радіацію, яка в тисячу разів більше за те, що за ту, яку може витримувати людина. Тому дехто з них може потрапити в космос. Більше того, поки людина не збирається освоїти Марс, де є підземне древнє озеро з водою, і, можливо, могли б існувати б якісь власні мікроорганізми, тихоходи збираються за межі сонячної системи до системи зірки Альфа Центавра. Ну, найближче до нас, але не найсвітліша. А просто в космосі вони вже були у дві тисячі одинадцятому році в ра-, в рамках експерименту на спейс-шатлах. До Альфа Центаври вони полетять з такою швидкістю, яка близька до швидкості світла. Програма називається Starlight. Ну і навіщо це? Чи не хоче дізнатись, що з ними трапиться? Ну, от що? Ну, от що? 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 А ще є нематоди. Представники цього виду вижили в катастрофі Space Shuttle Columbia у дві тисячі третьому році. Як вони вижили? Вони ж згоріли в атмосфері. Всі мікроби дивовижні і мають дуже багато секретів. Можливо, мікроби були навіть першими за Юрія Гагаріна у космосі. Але тихоходи на фотках виходять краще, бо вони схожі на ведмедиків. Тепер цих черв'ячків планують відправити в космос. Щоб дослідити вплив неваговості на м'язи, космонавт, от розумієте, космонавти втрачають м'язову масу, а коли прилітають, заново вчуться ходити. Тими черв'ячками відбувається щось схоже. Вчені не сподіваються, що коли будуть наблюдати за ними, ми зрозуміють, що робити з космонавтами, астронавтами і усіми. А тепер повернемось до початку нашого відео. Пам'ятаєте, я говорив про бактерії зовні на ем ка ес? Деякі з них живуть на Мадагаскарі. Як же вони ж опинились на ем ка ес? Відповідь неймовірна.
Просто піднялись. Взяли собі і піднялись. чотириста кілометрів над землею. І якщо бактерії можуть самі підніматись так високо, ми можемо уявити собі таку ситуацію. Коли пролітає комета, і мікробчики опиняються на ній, а комета летить далі. І ми знаємо, що ці мікробчики можуть витримати довгу подорож на цих, мікро... на цих кометах. А комета може впасти кудись або прилетіти на іншу планету і, і розмножити життя, ймовірно.
Угу.
Прямо усмішку виживає. Скільки неймовірних таємниць приховує космос. Але на землі таємниць не менше. Побажаємо успіхів нашим мікробчикам. Всім до побачення. Чи не ставте лайки, підписуйтесь на канал ХабблТраббл. Дякую, що були з нами. Напишіть мені під відео, який ваш улюблений мікроб. Привітайте мене, я закінчив перший клас. На жаль, в другому класі теж не викладає фізику, зато інформатика така і багато цікавих уроків. Я більше всього чекав на інформатику.
Угу.
Там на інформацію у мене стільки інформації. Бажаю вам класного літа, смачного морозива та подорожей усіх країн. Якщо ви вдруг поїдете в США чи в Китай і, чи в Японію і побачите, як злітає ракета, відправляйте мені на канал. Я заставлю відео і покажу своїм підписникам. До побачення!